Тема козацької вольниці – особлива сторінка для Криворіжжя, адже перший зимівник на наших землях поставили саме колишні запорожці, а пізніше з'явився поштовий тракт зусиллями гетьмана Калнишевського. Про ці та інші події минулого Кривого Рогу, а також про подвиги легендарних січовиків розповіла школярам співробітник музею Людмила Шаповалова. Запросили на зустріч і представників сучасних козацьких організацій, які однією із головних своїх задач бачать патріотичне виховання підростаючого покоління.
У нас е, осередки в шкільних юнацьких колективах носять ім'я і закарбовані на прапорах козацьких, рядом з Богородицею, гербом нашого міста, імені Григорія Гутовського, чудовий прапор. Крім того, триста шістнадцятої двічі Червонопрапорної стрілецької дивізії, також Леоніда Бородича. Вони вивчають поза шкільними темами історію цих найменувань.
Якщо назвався козаком і хочеш, щоб після тебе залишилось все, що ти напрацював, необхідно залишити достойну заміну, навіть набагато кращу, чим дійсно діючі козаки. Тому при найменшій можливості ми завжди намагаємося передати всі ті надбання, які прийшли до нас, підростаючому поколінню.
Приїхали на захід і підопічні катеринославського козацтва, джури юнацького козацького осередку Криворізької загальноосвітньої школи номер вісімдесят сім. Вони теж ведуть активну громадську роботу і дуже пишаються тим, що належать до славнозвісного братерства.
Ми проводимо різні ярмарки, волонтерські акції, допомагаємо волонтерам, висаджуємо дерева, проводимо різні заходи до Дня козацтва та Збройних сил України. Гадаю, ми будемо гідною зміною, але час покаже.
До Дня козацтва підготував свою виставку «Козацькому роду нема переводу» криворізький майстер пластичних мініатюр Василь Новіков. Він є автором масштабного циклу «Жовтоводська битва», батальних композицій, жанрових сцен та міні-скульптур. В його роботах знову ожили події минулого, якими пишаються сьогодні українці.
Звичайно, уяву, ну, звичайно, що використовую будь-який ілюстративний матеріал і картини, репродукції картин художників, гравюри, і навіть художні фільми історичні на козацьку тему. Козацтво – це, як на мене, найвищий вияв національного духу українського і національної державотворчої ідеї. Саме козаки створили вже на руїнах Київської Русі нову українську державу.
Козацька вольниця завжди залишатиметься однією з найславетніших та найзагадковіших сторінок історії України. І зараз головним завданням і освітян, і продовжувачів традицій січовиків є не тільки збереження давніх традицій українського лицарства запорозького, а й виховання в дітях почуття честі, гідності та відданості своїй батьківщині, те, чим так пишалися завжди захисники України далекого вісімнадцятого століття.